Вітаю вас на своєму каналі. Я адвокат Бур'янський. В Україні розпочав роботу Державний аграрний реєстр. Давайте розглянемо, навіщо та кому він потрібен. Державний аграрний реєстр – це єдина онлайн цифрова платформа. Після реєстрації в даному реєстрі кожен аграрій з свого ноутбука або комп'ютера зможе безпосередньо отримати дані про свою діяльність, про земельні ділянки, які та інші дані, які мають автоматично підтягнутися до даного реєстру. Також аграрій зможе отримати інформацію безпосередньо з даного реєстру про державні програми підтримки аграрного сектору і оформитися безпосередньо на будь-які програми онлайн, наприклад, на отримання державних субсидій, на пільгові кредитні програми, що субсидуються державою, на отримання позик, а також на міжнародну технічну допомогу, а також на міжнародну технічну та фінансову допомогу від Європейського Союзу та інших партнерів. Цю платформу створено за аналогією з відповідними реєстрами сільськогосподарських виробників, які маються в Європейському Союзі. Давайте розглянемо, як зареєструватися в Державному аграрному реєстрі. Вам потрібно буде ввести прізвище, ім'я по батькові, контактний номер телефону, адресу електронної пошти, а також ввести дані з Єдиного державного реєстру та Державного земельного кадастру, Державного реєстру прав та інші дані. Якщо аграрій є фізичною особою-підприємцем, то достатньо буде ввести свої прізвище, ім'я по батькові та індивідуальний податковий номер. Якщо аграрій діє на підставі фермерського господарства або іншої юридичної особи, то достатньо буде найменування та коду Є Д Р П У. Після цього інформація з реєстру речових прав, Єдиного державного реєстру, Державного земельного кадастру та з інших державних реєстрів підтягнеться автоматично. Крім самого аграрія, доступ до даного реєстру буде мати тільки Мінагрополітики, а також треті особи, яким сам аграрій надав цей доступ. Також, я думаю, до даного реєстру в разі необхідності може мати місце інші державні органи, які мають на це відповідні повноваження. Таким чином, якщо ви виробник сільськогосподарської продукції, то я рекомендую вам зареєструватися в даному реєстрі та отримати всі переваги даного державного аграрного реєстру. Також звертаю увагу, що для реєстрації обов'язково потрібен буде кваліфікований цифровий підпис або банк ай ді, за яким буде вас ідентифіковано. Якщо це відео було вам корисно, підтримайте канал, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні новини та поради від адвоката Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!